Всім привіт, всіх вітаю. По-перше, хотів би подякувати вам за те, що переглядаєте моє відео. Мені дуже приємно. Дивіться, хочу зробити таку рубрику «Цікаві місця міста Дніпро». І сьогодні хочу поїхати, зараз покажу, куди я буду їхати. Дивіться, ось такі сумки в мене прийшли з Temu. Можна грузити багато чого. Так, дивіться, ось карта. Я мешкаю на лівому березі міста Дніпра, а буду їхати на Таромський кар'єр. Кажуть, що там дуже гарно, я там не був, але мої товариші були, кажуть, дуже гарно. Ну, ось машиною показує їхати 38 хвилин, майже 30 кілометрів. Ну, на велику буде дуже довго їхати, але нічого страшного, поїдемо. Це, до речі, вулиця Василя Сухомлинського. Спекотний такий сьогодні день. Вдягнув окуляри, кепку.
А тут повертаємо праворуч з Василя Сухомлинського і виїжджаємо на Донецьке шосе. І далі їдемо прямо.
А це вже Донецьке шосе. А це караван. Дуже гарний торгівельний комплекс. Їхав по Донецькому шосе. Ну і думаю, покажу вам озеро Куряче. Проїхав майже все Донецьке шосе. І вже так ніжки болять.
А це до вашої уваги Фрунзенський канал. Бачите, там он, люди купаються. Місцеві. Дніпро. Подивіться, яка краса. Ну, цей забор ми <laughs> до нього ніякого відношення нема до краси, але подивіться, яке гарне Дніпро. Так, ну навігатор мені показує, що мені залишилось 17 хвилин на автомобілі. Так, зроблю поки що невеличкий тайм-аут собі, хвилин на 10. Подивимось з вами на Дніпро.
Дуже гарна набережна, тому зараз спробую запустити тут дрон.
Трішки познімав з дрона і поїхали далі. Ой, подивіться, а що я бачу? Макдональдс? Оце замануха. Оце так замануха. Як мені тільки перелетіти на ту сторону?
До речі, дуже гарна дорога. Асфальт рівний. І я помітив, що я їду з гори. Не хочу навіть уявляти <laughs> мою поїздку назад. Весь час буду їхати вгору. Так, зараз заїду води візьму. Тому що є таке передчуття, що більше я її ніде не візьму. Так, ну я майже приїхав. Трішки залишилось. Купив булочку в магазині, поїв, бо вже щось я їсти захотів.
Поверните направо, затем плавный поворот налево.
Дуже люблю Google навігацію. Поверніть направо. Тобто людям в двір заїхати, я так розумію. Так, тут вже на велику якось їхати не дуже я хочу. Ну я на місці. Трішки пройтись залишилось, і я на місці. Так, ну ось я і прийшов. Зараз подивитись, який гарний вид. А тепер дивіться, як тут круто. Я в шоці. Подивіться, як тут гарно. Тобто не дарма я поїхав 30 кілометрів сюди, з лівого берега. Дуже круто. Дивіться. Музончик десь грає. Історія цього кар'єра така. Тут добували граніт, пішли підземні води і все затопило. І все залишили. Я чув таке, що його колись хотіли продати, але ніхто не захотів його купувати. І так ось він і стоїть.
А не підкажете, звідкіля ця вода з'явилась тут? Це кар'єр, так? І що, він. А, затопило, так?
Дніпра просачивает.
А, з Дніпра? Зрозумів. Дякую.
А це я спустився праворуч від кар'єра до Дніпра і бачите, дуже багато тут рибалок.
Гарний вид і дуже велика глибина, тому що дивіться, ось це дерево, воно, я бачу, велике, і воно кудись туди вниз уходить. Тобто велика глибина. Подивіться, який тут шалений обрив. І глибина така, я бачу, добра. До речі, вода дуже прозора. От я бачу, як риба там плаває, каміння лежить. Це один ставок, озеро, чи як це правильно назвати. А зараз ось сюди підемо, подивимось, тому що я чую, там якась музика грає. О, так тут дивіться, що. Тут прям цілий пляж. Так, ці терекси мене ще ніколи не підводили. Так, ну висота, я вам кажу. Дуже велика, камера не передає. Ну, тобто, якщо тут покатитися, це все. Пасочка. Крутяк.
Як ви вважаєте, на цю гору можна піднятися? Отуди на самий верх, вон туди. Я зараз спробую. Зараз спробую вилізти на саму вершину цієї скали і звідти подивитись, познімати. Так, ну ось я на самій горі. Так, ну слухайте, не буду навіть розкладати стіл свій. Так, поїм і поїду, тому що вже четверта година. Ще зараз тут подивимось, поїм та буду їхати. Дуже мені сподобалось, тут дуже круто. Раджу їхати сюди машиною.
Ну все, їду вже додому. Я вам раджу поїхати туди, подивитись. Дуже гарна природа. Мені сподобалось. А є на що подивитись. Далеко їхати, ще й великом, але воно того стоїло, я вам так скажу. Я не жалкую.
Дякую величезне за перегляд відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам така рубрика, чи знімати ще таке відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, до побачення.